Друге серпня святого славного пророка Іллі. І з'явився Ілля, пророк вогненний, і слово його смолоскипом палало. Він навів на них голод і в ревності своїй поменшив. Слово Господнє небо замкнув, а й тричі вогонь із нього звів. Як ти прославився, Ілля, чудесами, хто би похвалився рівністю з тобою, здобив єси свого, єси мертвого із смерти і аду Всевишнього словом, ти скинув царів на загибель прославлених і їхнього ложа, ти чув на Синай докори на Хориві вирок відплати, ти помазав царів на відплату, а й пророків своїх наступників, полум'яний вихор вхопив тебе колісниця з вогненними кіньми. Ось як описує життя пророка Іллі святий Епіфаній Киприйський. Ще до народження Іллі його батькові приснилося, що якісь мужі благообразні розмовляють з маленькою дитиною, сповиваючи її вогненними пеленами і годуючи вогнем. Батько розповів свій сон одному мудрому та побожному священнику, а той так розтлумачив його. Та дитина стягне на себе особливу ласку, її слово буде сильне і діяльне, як вогонь. Життя її буде миле Богу, і вона судитиме Ізраїль мечем і вогнем. Те провіщення сповнилося. Батько святого Іллі називався Савах. Ілля, що означає «Бог – це сила». Народився в місті Тішбе в Гелеаді, що за Йорданом. Походив він з роду Аарона, вихований був у середовищі священиків, часто ходив у пустелю на молитву, а понад усе полюбив чистоту душі й тіла. Ізраїльським народом тоді правив Ахав, безбожний чоловік безбожної жінки Єзавелі, дочки Сидонського короля. Вони обоє змусили народ поклонятися божкові Ваалові, і завелася всяка нечисть серед народу. Тоді в Сихем, головне місто Самарії, де жив цар зі своїм двором, прийшов пророк Ілля Тішбій. З Тішбе у Галааді сказав до Ахава: «Так, напевно, як живе Господь Бог Ізраїля, якому я служу, цими роками не буде ні роси, ні дощу, хіба на моє слово». І справді Господь закрив небеса, і жодна крапля дощу не впала на ниви народу, що забув про свого Бога. А пророку Іллі Господь волів сховатися від помсти Ахава в скелистяних ущелинах коло Керіт потоку над Йорданом, і кожного ранку та вечором ворон приносив йому хліб і м'ясо, а спрагу гамував водою з потоку.
Потоки й ріки стали пересихати, і тоді Господь послав Іллю до Сарепти Сидонської, що поблизу Тиру. Прийшов пророк у той край і побачив, як народ там вимирає від голоду, бо суха сив земля не родила хліба. Перед воротами міста зустрів він бідну вдову, що збирала хмиз, і попросив, винесла йому, щоб вона винесла йому води і шматок хліба. А вдовиця сказала так: певно, як живе Господь Бог твій, нема в мене нічого печеного, тільки пригорща муки в посудині та трошку олії у глечику. Оце назбираю трохи дров та, повернувшись, приготую, що маю собі та синові, а там з'їмо і помремо. Тоді пророк відповів їй на це: не журись, іди і зроби, як сказав. Тільки наперед спечи мені коржика і принеси сюди, собі і синові приготуєш опісля. Так бо говорить Господь Бог Ізраїля: посуд з муки не опорожниться, глечик з олії не опустіє, аж до того дня, коли Господь пошле дощ на землю. Повірила жінка і послухала його слів. З того часу мука й олія помножились в чудесний спосіб. Пророк залишився мешкати в тої вдови, і хліба їм не бракувало. Та невдовзі помер син удови. Стала вона побиватися і голосити, що Бог покарав її за гріхи. Тоді святий Ілля став молитися, а потім тричі подув на лице померлого хлопця і воскресив його, і живого здорового віддав матері, сказавши: «Дивися, син твій живий». Жінка ж відповіла пророкові: «Тепер я знаю, що ти чоловік Божий, та що слово Господнє уста твоїх правда». Милосердя Бога глибоке, як море. Господь змилосердився над грішниками і послав Іллю до Ахава, який шукав пророка по всьому краю, бо народ гинув від голоду і спраги. Коли пророк став перед ним, цар запитав у нього: «То це ти той, що тривожиш Ізраїля?» Святий Ілля сміливо відповів: «Не я тривожу Ізраїля, а ти і твоя родина, бо ви покинули заповіді Господні, і ти ходиш за Ваалами». І велів цареві зібрати на горі Кармель народ Ізраїля та дев'ятсот п'ятдесят поганських жерців. На горі пророк Ілля став упоминати.
зібраний, докіль кульгатиме на обидва боки. Коли Господь є Бог, ходіть за ним, коли ж це Ваал, ходіть за ним. Не відповів йому народ нічого. Тож далі сказав Ілля до, Ілля до народу: Я зостався один пророк Господній, а пророків Ваала чотириста п'ятдесят чоловік. Дайте нам двох бичків, і нехай вони виберуть собі одного бичка, розітнуть його на шматки і покладуть на дрова, але нехай не підпалюють. Я ж приготую другого бичка і покладу його на дрова, але не підпалю. Ви взивайте ім'я нашого, вашого Бога, а я візьму ім'я Господнє. Котрий Бог відповість вогнем, той буде Богом. Весь народ пристав на це, від ранку до обіду взивали жерців: вислухай нас, Ваале, та даремні були всі їхні старання. Обід Ілля сказав їм голосніше: кричіть, бо певно Бог ваш спить, що не чує вас. І до вечора оголосили погане, ножами кололи своє тіло, та, мабуть, і справді їх ідол спав, бо жертва все ще лежала на жертовнику. Тоді Ілля сказав до народу: приступіть до мене. І весь народ приступив до нього, і він знову поставив жертовник Господній, що був зруйнований. Узяв Ілля дванадцять каменів за число коліна синів Якова, до якого Господь сказав був: Ізраїль буде твоє ім'я, і склав з того каміння жертовник імені Господньому, та обвів його навкруги ровом, що міг містити в собі зо два сата зерна. Потім розклав дрова, розтяв бичка, поклав на дрова і повелів: наберіть чотири відра води та вилийте на всепалення і на дрова. І зроблено так, і повелів: зробіть це вдруге, і зроблено вдруге. Далі повелів: зробіть це втретє, і зроблено втретє, так, що вода текла навкруги жертовника, і у рові було повно води. А коли вже був час приносити вечірню жертву, приступив пророк Ілля і сказав: Господи Боже Авраама, Ісаака та Ізраїля, покажи сьогодні, що Ти Бог Ізраїлі, що я Твій слуга і що я вчинив це все за Твоїм велінням. Почуй мене, почуй мене, Господи, почуй мене, щоб цей народ зрозумів, що Ти, Господи Бог, і що Ти не вертаєш їхні серця. І впав вогонь Господній з неба, і пожер усе палення, дрова, каміння і порох, ба й воду висушив, що була в рові. І весь народ, побачивши це, припав обличчям до землі і промовив: Господь є Бог, Господь є Бог.
Ілля ж повелів їм: хапайте Ваалових пророків, не дайте ні одному з них утекти. І похапали їх, і Ілля стягнув їх до Кішон потоку та й повбивав їх. Ахав усе розповів своїй жінці та вирішили помститися за смерть поганських жерців і вбити святого пророка. Але Бог об'явив Іллі цей задум цариці і велів покинути край. Через Вирсавію, що в Юдеї, пішов він у пустелю і там гірко оплакував відступництво свого народу. Тоді явився Іллі ангел Божий, утішив його і нагодував, і велів іти далеку дорогу. Сорок днів мандрував пророк, аж доки не прийшов до гори Хорив, то він поселився в печері. Коли Ілля гірко розпа... розпачав над засліпленим Ізраїля, то враз надійшов чорна хмара з вихром, громами і вогнем. Коли буря минулася, повіяв тихий вітерець, якому Ілля побачив Господа. Це знак, що не в громі гніву, не в вогні кари, а в тихому вітрі милосердя та прощення ховається сила Божої всемогутності. На наказом Господа пророк вирушив у Дамаску пустелю і покликав з собою Єлисея, помазавши його на пророка, а той став і пішов за Іллею і служив йому. А Ахав жінкою своєю Єзавеллю продовжував грішити, чинячи всяке зло. Жив був чоловік на ім'я Навот, що мав виноградник поблизу палати Ахава, і не хотів продати його цареві. Тоді Єзавель веліла звинуватити його в богохульстві, зневазі царського імені і каменувати. Коли Навота вбили, Ахав з жінкою пішли оглядати виноградник. Аж тут перед ним з'явився пророк Ілля і сказав: «Та говори Господь, то ти убий, та ще раз береш у посідання. На тому ж місці самому, де пси лизали кров Навота, лизатимуть вони твою кров». А Єзавелі сказала, сказав, що її жруть пси на ізраїльськім полі. Розкаявся Ахав, почувши це, роздер свою одежу, і Господь прийняв його жаль і сказав Іллі, що кара, яку призначив Ахавові, спіткає його аж після смерти. Але недовго тривав жаль і розкаяння Ахава, через три роки він загинув на війні. Коли везли його неживого, то пси і свині лизали його кров на тому самому місці, де колись було вбитий безвинного Навота. А згодом загинула Єзавель, і її виштовхали з вікна, труп цариці викинули за мури міста, і пси зжерли її.
На престолі сів Ахазія, син Ахава, безбожник та ідолопоклонник, та ненадовго він царював, бо тяжко занедужав і послав до божниці Ваала в Екроні запитати жерців, буде жити чи ні. За промислом Божим Ілля став перед його посланцями і грізно запитав їх: «Хіба Ізраїль нема Бога, що ти посилаєш питати Ваал-Зевува, Екронського Бога?» Потім став перед самим царем і сказав йому: «Так говорить Господь, за те, що ти послав послів питати Ваал Зевула, Екронського Бога, наче би Ізраїль не було Бога, щоб про те питати, не, не встанеш з ліжка, на яке ліг, ти мусиш умерти. Невдовзі Ахазія помер, а оскільки він не мав сина, то царем став його брат Йорам. І перейшли часи, коли пророк Ілля мав закінчити свій земний подвиг. Учень Єлисей був свідком його останніх хвилин. З'явилися вогненна колісниця і коні вогнені, і Ілля знявся в вихрі на небо. Згідно з переданням святих отців, він повернеться на землю перед страшним судом і помре мученицькою смертю. Усе бо, що написано в одинадцятій главі книги Откровення, святі отці пов'язують з другим приходом Еноха та Іллі, які були живими вознесені на небо, які повернуться на землю, будуть навчати тисячу двісті шістдесят днів і творити чуда. Другий прихід Ілля підтверджує також Христос Спаситель, і запитали його, промовивши: а чого то книжники кажуть, що, мовляв, Ілля має прийти вперше? Він же відрік їм: Ілля має прийти перше і знову все до ладу приведе. У Палестині до сьогодні збереглися місця, пов'язані зі святим Іллею. Христова церква з давніх давен почитала його пам'ять. У Київській Русі також віддавна почитали святого пророка. До християнські часи, ще перед хрещенням святої Ольги, перша церква в Києві була віддана під опіку пророка Іллі. Пророче і провидче великих діл Бога нашого, Іллє великоіменитий, віствуванням твоїм та встановив водоточні обла- облаки, моли за нас єдиного чоловіколюбця.